Надіюсь, я не закрив головного героя. Там фігура корови, дуже люблю корів, цих прекрасних тварин. Як ловлю на собі її погляд, дійсно, знаєте, як з райської планети якась істота на мене дивиться. Незвичайні. Незвичайні істоти. Я сподіваюся, мене добре чутно. І сьогодні тема сусідів, друзі. Сусіди – це не тільки ті, хто сусіди по дому, сусіди по квартирі, а в принципі люди, на яких ми впливаємо. Всі люди, з якими ми хоча б раз за день пересіклись поглядами, ми вже один на одного вплинули своєю зовнішністю, своїми проявленнями, своєю емоцією, посмішкою чи ще чимось, що в нас було, ми всі впливаємо один на одного. Чому така тема? Тому що сьогодні мене трошечки кохана відчитувала по безпорядку, який я влаштував навколо дома, і каже: дивись, от видима частина, от те, що зворот видно, от все оце має бути максимально чисто, ідеально. Якщо ти ж десь там працюєш, залишаєш речі, роби це так, щоб сусідам не було це видно, тому що ми впливаємо на наше оточення. І вона мені приводить приклад. От подивись, сусід зліва і сусід справа. Одні живуть бідно, інші живуть в достатку. Подивись через паркан, як в них відбувається, що от назовні, що ми бачимо. З однієї сторони безпорядок, купу всього там розкладено, там не прибрано, а з іншої все в порядку, все добре. Тому ми так проявляємося. Ким ти хочеш бути? В порядку чи без порядку? От обирай. І, <laughs> так скажемо, роби. Роби те, що ти хочеш, щоб робили інші, не з маніпулятивної точки зору. Робіть так, як я, а подавай хороший приклад, люди на це звертають увагу. От, наприклад, в селах, от я більше ніж впевнений, що тут всі п'ють, хоч по святам. Ну, <laughs> свята, друзі, в селах це трошки інше, і вони досить часто, люди люблять святкувати. От зараз такий період, коли третій день поспіль іде, виходить одне свято, потім іде в неділю церковне свято, і в понеділок ще день, ну, якби день будівництва села, день села. 3 дні поспіль, коли, в принципі, я не чув взагалі з газонокосілки, нічого, тобто заборонено працювати. Єдине, що ти можеш доглядати там за худобою, таке, от, і ніби як от всі п'ють. Може, комусь там здоров'я взагалі вже не дозволяє, але я <laughs> знаю, що знаходять люди варіанти, як хоч трошечки, але пригубити. І тут а я не п'ю. Ну, взагалі не п'ю, не п'ю, не курю. Мені не хочеться, я не бачу в цьому сенсу. І навіть оцією хорошою звичкою <laughs> не пити, не курити, я вже впливаю на своє оточення. А як ми можемо вплинути на свідомість людей? Яка найкраща духовна практика?
Займатися своєю духовною практикою. Ось так, друзі. Елементарно і просто. Можна подумати, що це егоїстично, ти займаєшся собою, та в тому то і справа, що ти не займаєшся собою, а тільки вказуєш на інших, ти там не те, ти там не те, ще щось. Тебе не будуть слухати, тому що ти сам цього не робиш. Якщо ти вказуєш на недолік іншої людини з такою, знаєте, в критичному настрою, то ти сам маєш бути в тому, на що ти вказуєш, бездоганний, але або майже бездоганний. Саме тоді твої вказівки будуть мати силу і до них, можливо, хтось прислухається. А таких диванних критиків багато. Тому, якщо ти хочеш впливати на людей якось зовнішньо, роби зовнішньо, проявляйся так, щоб ти був привабливий для інших, щоб люди хотіли брати з тебе приклад. Якщо ти хочеш впливати на людей, на їх свідомість, на їх душу, глибоко займайся глибоко собою, займайся своєю душею, зростай, і коли ти знаходишся на певному рівні, саме тоді ти можеш вже по-справжньому впливати на свідомість людей. Тому ось так. Спочатку врятуй себе, потім інших. Інакше, якщо ти сам, так скажемо, не врятований, пробуєш тягнути інших, ти будеш їх стягувати куди? В те саме болото, в якому ти знаходишся. Тому спочатку ми очищаємося, потім інші. Це не егоїстична позиція, це позиція, як зробити правильно. От, да, як теж приклад в літаку, спочатку ти надягаєш маску собі, а потім дитині. Тому що якщо ти собі не вдягнеш, задихнешся, дитина собі може не допомогти. Тому спочатку собі, потім іншим. От. Це не егоїстична позиція, це здравий розум, це правильний, мудрий підхід. Спочатку має врятуватися самий сильний, а потім інші, тому що цінність цього самого сильного, який там рятує людей з пожежі, ще звідкись, от, вона найвища. От, тому що ресурс більший, і, так скажемо, якщо горить будівля, ти рятуєш 9-літнього хлопчика, він не зможе винести дорослу людину. Якщо ти одразу рятуєшся сам, і ти дорослий, здоровий, ти можеш витягнути звідти всіх. Так само і в духовній практиці стати самому сильним, щоб потім в тебе була ця сила врятувати всіх без насилля. Духовна практика, релігія – це не про насилля і не про змушування, і не про маніпуляції якимось там раєм чи пеклом. Це певний період дозрівання. Ти дозрів, ти вже поспів, ти привабливий, тебе хочуть зірвати, з'їсти. Ну, це якщо ти фрукт, ти персик, так скажемо. Якщо ти сам не дозрів, от, що ти можеш дати іншим? Кислоту, гіркоту. Ось такий мій спіч сьогодні коротенький, дуже легко. Ідуть дванадцятки. От я зробив дві пари таких. Зараз покажу зблизька, трошечки розповім про них.
Коровка вже відпочиває. Одну хвилинку, друзі. Це унікальні дощечки. Таких я ще не робив ніколи. В чому їх унікальність? В тому, що тут незвичайні цвяхи. По-перше, крок 12 динаміка — це дуже рідкісне явище. Я робив 12-ки, це все були статичні. І подивіться на ці цвяхи. Подивіться, латунь жовтенька, білий алюміній, світлі, як алюміній, тільки ті, які блистять, це оцинковка, мідь, бачите, мідь, і ще чорна оцинковка. Це взагалі дуже рідкісні цвяхи, в мене їх було дуже мало. От всіх цвяхів, в принципі, було дуже мало, я вирішив якийсь унікальний цікавий малюнок їх поєднати, так що під цвяхів вистачило, і оригінальність була висока, і зробив таку динаміку з кроком 12 мм. Вони дійсно рухаються, вони пружинять пальцем. Це не дуже видно, бо вони гострі, не хочеться тиснути, але коли ти стаєш, вони дійсно працюють. Танцюючі цвяхи, крок 12 мм, по дереву все максимально просто, фанерка, якісно, сердито, недорого і дуже недорого віддаю таку пару. У мене таких дві, вони відрізняються трошки малюнком цвяхів, співвідношенням латунних, мідних, інших цвяхів. Ось ці прям дуже кольорові, дуже гарні, подобаються. Можеш придбати, пиши, але одразу тобі кажу, крок 12 мм це не для новачка, це якщо ти, може, спортсмен, аскет, любиш кидати виклики, любиш боротьбу, любиш щось цікаве, так скажемо, екстримчик, вони тобі можуть підійти, або ти вже наївся дошками з кроком 10 мм, хочеш чогось нового гостренького. Крок 12 в динаміці — це не крок 12 в статиці, вони м'якіші, це, я б сказав, наступний етап перед 12-ю статикою, перехід з десятки статичної спочатку це динаміка 12, потім статика 12, а потім ти вже можеш йти на 15-ку або статику, або динаміку. Але там вже буде дуже і дуже весело і цікаво. Таких дві пари в наявності.